Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо серію випусків під загальною назвою «Замки Словаччини». Сьогодні напрочуд чудова погода, 30 березня, плюс 20 на дворі, світить сонечко, тому це найкращий день, щоб відвідати ще один черговий класний словацький замок. І в сьогоднішньому відео я вам покажу замок під назвою Кам'яниця. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Кам'яниця! Розпочнемо наш сьогоднішній випуск, як завжди, із корисної інформації. Прибули ми сьогодні до населеного пункту під назвою Каменіца словацькою, українською називається Кам'яниця. Знаходимося ми зараз на висоті 600 метрів над рівнем моря. З іншого боку, по центру можемо бачити початок Левоцьких верхів, Левоцьких гір, а направо маємо гори, які називаються Čergov. Це все частина Карпатських гір. І ось там зверху на горі маємо руїни замку Каменіца на висоті 725 метрів над рівнем моря. Дістався я сюди на власному авто, тут ось є така облагороджена парковочка, це зайняло з міста Прешова 37 хвилин. Також сюди можна доїхати на громадському транспорті. На автобусі з Прешова 6 разів на день на вихідних їздить автобус, займає дорога 1 годину і 3 хвилини. Є тут і залізнична колія, але, на жаль, потяги чомусь по ній не їздять. Також тут маємо інформаційні таблички, є тут, наприклад, апітерапія, терапія бджолами можна замовити собі ось за цим телефонним номером, полежати на ліжку, де будуть бджоли гудіти. І також тут у нас починається велосипедна стежина Ліпани, Кам'яниця, Мушина між Словаччиною і Польщею. Ось так вона тягнеться через хребет Черговських гір і аж прямо до кордону. І також тут загальна інформація про це село. Якщо коротко, то було засновано воно 1248 року паном Дітріхом, який спас, обороняв цю місцевість від навали монголо-татар. І угорський король подарував йому ці землі. З 1306 по 1556 рік воно було майже весь час в родині Тарчай. І в 1556 році вони виступили проти Габсбургів, проти австро-угорської влади, і за це австрійські війська прийшли і знищили цей замок. І потім місцеві жителі його розтягнули на будівельні матеріали, а також із руїн цього замку був побудований в сусідньому селі Лучка спиртзавод. Як завжди, в цих Місцях маємо тут ось таку красиву альтаночку, де можна перепочити після підйому і спуску з гори. І надзвичайно красиві краєвиди на всі 360 градусів. І чим вище будемо підніматися, тим кращий краєвид будемо споглядати. Є тут дві можливості піднятися, можна піти наліво, можна піти направо. Направо, звичайна стежина по полю буде, наліво буде через невеличкий такий лісок, і там маємо 12 інформаційних табличок, які будуть розповідати нам про цю місцевість. Тож, я думаю, вирушаємо наліво і ходімо дивитися, чим цікава ця локація для туристів. Одразу на початку цього живописного маршруту маємо першу інформаційну табличку, хоча вона чомусь тут позначена під цифрою 3. Я ще вдома дивився на Google картах. І тут маємо охорону природи і навколишнього середовища. Тут у нас третій і четвертий ступінь охорони, тому тут заборонено ходити не по таких ось позначених туристичних стежинах, не можна ходити з металодетектором, не можна збирати жодні кам'янілості, тому що це можуть бути археологічні знахідки. Не можна лазити на гори, не можна нічого тут пошкоджувати, не можна звіряток ображати, і не можна смітити, не можна ставити палатки і розпалювати багаття. Лише ходити і насолоджуватись природою, що ми зараз з вами і зробимо.
Наступна інформаційна табличка, друга, якщо йти цим шляхом, хоча вона позначена під цифрою 4, розповідає нам про дерева, які можемо зустріти на нашому шляху. Це сосна лісова, сосна чорна і сосна звичайна. І також часто на деревах можете зустріти ось такі написи із видом рослинки і QR-код, щоб прочитати більш детальну інформацію. Ну і також, як завжди, маємо тут ось такі позначки, які нам показують дорогу на замок. Взагалі дуже приємна атмосфера, співають пташечки, і добре, що тут є такі місця для відпочинку, тому що гора досить крута. Тож, будемо рухатись далі. Інформаційна табличка під цифрою 5, хоча вона третя за порядком, якщо йти з цього боку, розповідає нам про тварин, яких можна зустріти на цій туристичній стежині. Це бабак у нас ось такий польовий. Далі маємо тут вужа, маємо орла скелястого, орла криклявого і маємо рябчика. І тут також про них маємо детальну інформацію. А ми тим часом вже на півдорозі до нашої кінцевої мети. Рухаємось далі. Неподалік цієї таблички маємо тут роздоріжжя. І зверху на дереві маємо табличку, яка називається Замковий ставок. І це досить цікаво, такого я ще в жодному замку не бачив. Замковий ставок Мікулаша Тарчая. Це один з передостанніх власників замку. І, походу, як він міг тут піти собі наловити смачної рибки. Тут зараз має відкритися досить класний проміжний краєвид на село Кам'яниця і навколишні гори. Ось тут виходимо на таку полянку пологою стежиною. І перед нами відкривається потрясна панорама на усі околиці.
Села тут не видно, тут за деревами, лише кілька будівель. А ось, власне, і саме це озерце досить охайне, покошене. Можливо, і зараз тут риба водиться. Зараз зазирнемо, якщо щось зможемо побачити. Щось там булькає, жабу бачу точно. Ого, скільки тут жаб, це такі великі ропухи. Подивіться. Так, і чути якісь тут іще качки десь літають. А там ще навіть щось написано. Риба би мала бути. Так, он бачу маленьких мальків багато, тому я думаю, риба тут 100% є. І зацініть цю красу. Тут рекомендую зробити фоточку. Теж можна постояти, подихати свіжим повітрям, насолодитися пейзажами і тоді продовжувати шлях. Онь вже бачимо перший замковий мур і наступна табличка. Рухаємось туди. 40 хвилин зайняв підйом на сам замковий пагорб. І ось зверху ми вже зараз можемо оглядати всі його будівлі. Перш за все, тут маємо ось ще одну табличку, яка нам показує, що власне створена ця скеля. А далі ось маємо таку велику будівлю. Тут, я так розумію, в теплу пору року, хоча вже зараз тепло, знаходиться ті, хто відповідають за цей замок. А це з 2006 року робить громадська організація неприбуткова, яка називається «Кам'яна вежа». Також, як завжди, водиться в подібних місцях, як ви вже могли побачити за традицією на моєму каналі, тут є місце для розведення вогню. Надзвичайно крутий краєвид. Також тут ось є туалет типу сортир. Так, а тут ось є така крита тераска, де можна класно провести час на вихідних. І тут зараз абсолютно нікого немає. Тому рекомендую приїжджати сюди на шашличок. І тут навіть можна на дах піднятися, можливо, навіть можна переночувати. І ось, власне, сам красень замок. Здалеку, з дороги його погано видно, здається, що це лише скелі. А насправді це досить доладній і потужний замок. 13-й за величиною замок Словаччини за площею замкових будівель. Було тут колись два палаци. Зараз знайдемо табличку, почитаємо. Один був двоповерховий з вежею, один був одноповерховий. І оця вся замкова скеля була між собою з'єднана фортечними мурами. Ну і, можливо, ще якісь були господарські будівлі. Тут ось такі вже досить гарно протоптані стежинки туристами. І можна обійти увесь замковий пагорб вздовж і поперек, і знизу, і зверху, і збоку, і роздивитися, як воно тут все було влаштовано.
Тут маємо ось якусь маленьку кам'яну башточку, можливо, це криничка, зараз побачимо. Взагалі три башти було по колу за межами мурів. Ага, ось тут були археологічні розкопки. Походу, ось був мур, тут була башта. Це вже, так розумію, відбудовано під час сьогодення. Так, розчищено все від хащів. Ось така сторожова башточка в мініатюрі. Вона, звичайно ж, була набагато більшою і вищою, щоб звідси можна було оборонятися від неприятелів. Тут теж ось розкопки відбуваються. Цей замок мені схожий на українську Тустань. Там теж лише ось такі скелі позалишалися. Але тут ще, окрім скель, маємо і деякі частини споруд, тому що замок Тустань був повністю дерев'яним, а цей замок був кам'яним, просто його зруйнували з часом. Так, тут маємо сходинки, ось частину мурів оригінальних. Так, скеля досить висока, як я вже зазначав, 725 метрів над рівнем моря. Дуже гарно все тут облагороджено, я б сказав би. Мені сподобалась прогулянка цією стежинкою. Туристів, як завжди, взагалі немає, крім мене, двох людей бачу лише дороги. О. І чим вище піднімаємось, тим краще можемо зрозуміти, як тут все було влаштовано. Це ось перший оборонний рівень. І ось так він тягнувся по цьому пагорбу. Так, тут маємо табличку номер 10. Можна також відсканувати QR-код і перерахувати якісь кошти на відновлення цього замку. Так, замок Кам'яниця у сьогоденні. Ось також тут розписані всі замки, які можна побачити з замкового пагорбу. Це і Шарівський замок, замок Ганьговце, про який в мене є відео на каналі, буде підказка, хто не бачив. Ось бачимо, які тут залишилися вежі і стіни. І також замок Стара Любовня, можливо, навіть видно буде зараз. Так, йдемо прямо по скелі. На цей бік налізти не можна, треба обходити. Пізніше туди підемо, спершу подивіться на цю красу. Вон там внизу моя машинка стоїть на парковочці. Там хтось собі втулив будиночок прямо під замком. І тут такі поля, луки, вітерець свіженький. І ми прямо по хребті йдемо. Краєвид просто неймовірний. Тут є така лавочка для споглядання цієї краси на цей бік, на той бік. Можна залипнути тут на досить довгий час. А з цього боку найкраща збережена частина, наскільки я розумію, це був саме з цього боку двоповерховий палац і вежа в ренесансному стилі. Останнє цей замок.
Він так на мапі значиться замок або Kamenický hrad. Так, і не входить до Прешовської замкової дороги, але це десь 30 км від Прешова, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так, можемо зараз зазирнути ще, подивитися, чи там якісь кімнатки розкопали, бачу якесь віконечко. Так, все вище, вище піднімаємось. Більше вітер і кращий краєвид можна споглядати. Так, хоча б не так спекотно. Подивіться на цю красу. Шикардос. Тут я також помітив, що досить популярно кататись на квадроциклах і на мотоциклах, тому що тут такі скелі і польові ґрунтові дороги досить цікаві, де можна зайнятися таким типом розваг навколо цього замку або на велосипеді. Краще всього і для здоров'я корисно, і історичні пам'ятки і місця цікаві теж можна відвідати. Так, тут у нас така бійниця, тут стояла гармата колись, ось кладочка оригінальна, там бійниця завалена, тут була башта оборонна висока, вища ніж палац, по-моєму, триповерхова, якщо я не помиляюся. Так, а тут найвища лавка. О, і тут ще такий арочний прохід прикольний. Тут ось можна побачити, як замок виглядав у роки найвищого свого розквіту. Бачимо на цьому пагорбі один палац, там бачимо шматок стіни, там був другий палац. Так, посередині 5 будиночків, а там далі ще нижче дерев'яні перекриття, і внизу була ще одна вежа. Тому три вежі маємо ззовні і маємо всередині одну в'їзну браму і одну вежу. Ось така краса. Маємо сходинки, можна ще вище залізти, щоб зробити класну фотку. Тут перильця зробили і панорамний оглядовий майданчик. Найкращий. О, тут вже відразу менше вітер на цей бік. О, а там ще одна табличка є, ми до неї трошки не дійшли, можна обійти навкруги ще цей весь замковий пагорб. Там у нас про рослини, які водяться в цих краях на замковому пагорбі. Вон те озерце, де ми з вами були, Миколая Торчая. Так, я не знаю, чи ми зможемо обійти той другий пагорб. Зараз вниз спущусь, подивимось. Так, спочатку зацінимо все, що тут ми маємо. На цей бік теж краєвид, там якісь будиночки відпочинку. Ага, он ще одна альтаночка класна, де можна гарно провести час поруч із замком. Там бачимо якісь фігвами. Там, я так розумію, була ще одна частина замку на тій скелі. Нашого часу вже не збереглася, на жаль.
Так, можна зазирнути ще одну дірочку, подивитися, що тут було. Ну, тут лише частина камінців якихось, і збоку можемо побачити, як ця скеля виглядає. Хтось рештування, теж якісь ремонтні роботи проводилися, але вже давніше видно, тому що вони вже і поржавіли за цей час. Тут ось теж були археологічні розкопки, табличка нам про це свідчить. Так, взагалі місцина потужна, місце сили, як завжди. Досить цікаво і пізнавально. Такі місця час від часу відвідувати, особливо в теплу пору року. Там маємо ще фундамент якоїсь будівлі, зараз спустимось на один рівень нижче, подивимось. І будемо закруглятися із замком Каменіца. До речі, не пам'ятаю, чи сказав, але українською звучить назва як Кам'яниця. А це неспроста, тому що тут свого часу було досить великий відсоток був українського населення. Сусіднє село, наприклад, називається Київ. Про нього я хотів би зняти окремий випуск, можливо, порозмовляти з місцевими жителями і дізнатися, чому воно саме має таку назву і чи дійсно його заснували вихідці з нашої столиці. А далі неподалік також є ще одне село Львів, що ще вдвічі цікавіше робить цю місцевість. Так, ходити тут треба дуже обережно. Там внизу стояла табличка на власну відповідальність, тому що тут ніяких обмежувальних парканів немає. Ходите там, де вам заманеться. Тут без дрона класно запустити було, хоча досить великий вітер, не знаю, чи він би зміг тут літати, але якщо я знайду тут якесь класне відео з дрона, то обов'язково його сюди ставлю. Так, а тут ось походу були ворота, якими можна було пройти у верхній замковий двір. Від них залишився лише фундамент. Так, і там маємо ще одну інформаційну табличку, зараз почитаємо, що там пишеться. Дізнаємося ще якусь цікаву інформацію. Так. Ось тут ще теж є макетик замку, такий ми вже з вами бачили зверху. Так, проходимо історичним порталом і доходимо до краєчку цього пагорба. Тут є також ще вища гора, Мінчол називається, 1200 метрів майже над рівнем моря, але туди набагато далі йти, це треба на велосипеді їхати у гори. Ну, можна цим боком спуститися, я так розумію, тут набагато крутіше до парковочки. Так, а з цього боку про власників замку можна почитати більш детальну інформацію. Можливо, я сюди вставлю, якщо мені не буде ліньки, і вам розповім більш детально. Ось така краса Зараз піду на інший бік, подивлюсь, чи там є прохід. Якщо там є прохід, зніму з іншого ракурсу ще цю скелю. І на цьому знайомство з замком Камениця будемо завершувати. Обійшовши з іншого боку замкову скелю, буквально 500 метрів, тут просто шалений вітруган шурує, і ви можете побачити тут ось таку інформаційну табличку, яка показує, які населені пункти знаходяться поруч із селом Каменіця, а також які замки можна споглядати. Ось село усе як на долоні перед нами відкривається. І на цьому знайомство з цим замком будемо завершувати. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!